Слава Україні! Сьогодні в нас Х10 на Сіфі. Будемо відкривати трохи уламків. Перш ніж відкривати, нагадаю, ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. А також, якщо вам потрібна допомога, будь-яка клан-бос, гідра, підземелля, будь-що, пишіть, в описі буде мій телеграм, всім допоможу. Так, і поїхали. Першою буде в нас Наталі, є 32 фіолетових уламочки і велике бажання дістати легендарного. Давайте легендарного. Нагадаю, Х2 немає, тільки Х10. Проходить клановий турнір ще. І так, це ХС, ні. І новий герой би нам пригодився. Поїхали. Поїхали. Дай легендарного. Епік, Луа хороший ДД, б'є в соло ціль. Скімфос гівно герой. Рухаємося далі, поки нічого цікавого далі. І нічого цікавого. Йдемо далі. Ще два десяточка. Шанси є. Каже Наталі, давно не було легендарного, що мав би бути. Вал використовуємо на старті гри на кланбосі. Другого не використовуємо. Другий йде як книжка. Епік. Гала Довгокоса хороший ДД, також соло ціль. Але. Треба легендарного. Ну, давай, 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 давай. Ай-яй-яй. Дуже шкода. Дуже шкода. 32 уламочки наближають нас до гаранта. Щось появилось нове, але напевно нічого цікавого. Дякуємо Наталі і переходимо далі. А наступним буде мій твінк аккаунт. Тут є не багато, не мало. 13 фіолетових уламочків. А вдруг? А може? А якщо? Ну хоч раз. Ну чуть-чуть. Дай мадам Серіс. Додай епіка хорошого. Не Азура. Азур гівно. Так. І три. І ще душі відкриємо. І ще тут на бурачки трошки. Давай, давай, давай. Ні, фанатик не годиться. Так, це не годиться, горуспик. Так, але не цікаво. Не цікаво. Отак. Х10 нема, тож і не дуже получається хороше відкриття. Так. Давайте відкриємо 9 і тоді 10. Може тут повезе.
Маляр. Хороший герой, заходимо максимум на крипту. Легендарний, дай 5-6 зірок. То Труат. Ну, до речі, Труат в мене є, можна пробудити. Але хочеться 5-6 зірок. І щось з того всього, що є. Якийсь арбітр, якийсь кандрафон, гірський король. Ну, це не цікаво, тесак. Рухаємося далі. Аналогічно. Не цікаво. Не цікаво. Епік. Драха. Хороший герой, але я дійшов до такого висновку, що, напевно, не варто пробуджувати епіків. Хіба б вони отак випадали з душ, бо купляти на базарі їх не варто. Варто купляти легендарних героїв. Вони набагато краще мають дари, ніж епічні. Тому так. Так. ХС класно. А де легендарні? Де то все? Якось так, якось так. Та й таке. Та й переходимо на наступний аккаунт. Переходимо ми до Андрія. В Андрія є 25 синіх, кажу синіх, фіолетових уламків і велике бажання, щоб я дістав Сіфі. Ну, в мене також є велике бажання дістати Сіфі. Ренегатка, частинка анкілу, але тут вже вроді анкіл є. Так чи інакше, шостий клан бос фармиться, тому ренегатка не потрібна. Так, нічого поки цікавого. Епік. Сайлар. От Сайлар хороша героїня. Арена, крипта. І, напевно, та й можна в темну вежу використовувати. Так, добре, і двадцятка. Тримаємо кулаки за Андрія. За його уламки. Ну, давай щось хороше. Луа, Руанна, три епіка підряд. Тільки Луа хороша, а решта нікудишня. Ще там мучениця була, заходить зараз на стража, на дволикого, чи як він там правильно називається, нового боса, який у нас появився. Холодне серце, топ-героїня. Ну. Ага. Нема. Дуже прикро, дуже прикро. Але X2 нема, тому так. Дякуємо Андрію і переходимо ще на мій основний аккаунт.
Ну і мій, як завжди, на закуску. Є 5 фіолетових уламочків. Нагадаю, вчора мені прийшла Ліліту, сьогодні, можливо, дочекаюся Сіфі. Хоча з 5 уламків шанси невеликі. Крім цього, ще відкриємо душі. Може, там прийде мені щось хороше. Так. Скоріш за все, що і епіка навіть не буде. Хоча епіки мені і не потрібні. Тільки Сіфі, тільки легендарний. Ні, ні, ні. Чуда не сталося, і легендарний герой не прийшов. Так, донатити ми не будемо сюди. Поїхали по десятку. От, непогано 3 зірки. Тигриця 5 зірок. От для чого? Явно для того, щоб продати. Конелія 3 зірки також непогано, але Конелію не використовую. Дрейк, міні-дракоморф. Так, а легендарних то не видно. Вони взагалі бувають. Давайте зараз пришвидшимо. Прекрасно. Де легендарні герої? Де душі легендарних героїв? 3 десятка відкрито, ні одного. О, і що тут? Леді Кімі. Непогано, в мене Кімі є. 2 зірки хай буде. Було би краще, якби це було 5-6 зірок, а не 2. І остання десятка. Дають рідкісних героїв 3-5 зірок. Але для чого, якщо це все йде на продажу? Дай Ліліту. Чагур, нема в мене чагура. Тіла, <laughs> нема в мене тіла, поки. І усе. Отаке от вийшло відкриття і душі, і уламків. Ну, рахуйте самі. Х2 нема, тільки Х10. Шанси невеликі, всього-навсього 0,5%. Я дякую всім, хто дав уламки. Не розстроїтесь, ваші легендарні вже на крок ближче до вас. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, не забувайте писати. Все буде Україна і до нових зустрічей.